Привіт, народ, з вами Kotubey. Сьогодні огляд танчика K два, модернізація, перки, які потрібно прокачувати, ну і броня, і бій. Тож, до чого перейдемо? Танчик досить непоганий, на, на свій рівень, я б так сказав, по броні дуже класний, живучості йому вистачає. Не хватає йому стабілізації, тому що вона взагалі мертва і без стабілізатора нікуди не катайтесь. Е, Потім перезарядка, це його основний мінус. Ну що там, пробой двісті три, ну, в принципі, більше, ніж в Іса шість, менше, ніж в цього. Е, як це? Об'єкт двісті п'ятдесят сім У. Захисник, чи як він там називається. Що ж, перейдемо до того, що я собі ставив. Я ставив досилач, по-любому ставив турбіну і стабілізацію. Ну, закалку можете поставити, на закалці буде тисяча вісімсот сімдесят хілспойнтів, так як в нього міцності вистачає, і це вже на модернізації тисяча сімсот, так в нього тисяча шістсот п'ятдесят. З модернізацією тисяча сімсот я так собі вирішив, що йому вистачить і тисяча сімсот, так як в нього є броня і він може спокійно танкувати. А от досилач йому конче потрібний, тому що у нього перезарядка виходить десь п'ятнадцять секунд без, без всіх налаштувань. Потім стабілізація в нього мертва, в нього її взагалі немає, тобто без стабілізатора ви нікуди не дінетесь. Ну і турбіна. Турбіна це обов'язково, тому що він не їде. Він тупо кусок Г, камінь, я так його називаю. По броні танчик, бачите, самі броньований, там ще потім подивимося, зробимо огляд. Сліпий, то, то, то ще не те слово, триста п'ятдесят один метр огляду, але і це то, що я зрізав йому огляд. Дамаг всі знаєте, триста дев'яносто, ну, пробой двісті три. Пушка вниз опускається мінус шість градусів. Як вам сказати, не то, що непогано, <laughs> краще, ніж в деяких ісів, тому що є танки, де опускається і мінус чотири градуси. Але дали б йому мінус сім, то взагалі була темова штучка. Без, так, ідемо далі. Пробой власного снаряда двісті шість, кумуль двісті сімдесят. Допайок обов'язково, тому що без допайку ваш розкид буде нуль чотири і час зведення буде десь два і вісім, два і дев'ять. По перкам, що я вам скажу, обов'язково качайте гусінь, тому що танчику часто збивають гусеницю і так, щоб вас не держали на катку, то качайте йому гусінь, потім качайте йому на стабілізацію і можете бойове братство йому качати. Ну і ще проходимість. А по модернізації, вона в мене викачана в загальному, то я брав проходимість по ґрунтах, ну, типу збереженість.
Швидкості те саме. Потім я взяв точність, тому що точність нуль сорок чотири, як ви бачите, зараз у нас точність нуль тридцять вісім, і це з допайком так би було нуль чотири. І, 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 і звукоізоляція — це проти оглушень, проти артилерії. Тож йдемо, подивимося його бронювання і обов'язково зайдемо в бій. Поїхали! Ну що, народ, ось ми і перейшли до танку K два восьмого рівня, важкий танк. Е, дуже схожий на ІС чотири на десятому рівні, по броні мається на увазі, але зі своїми нюансами і уязвимостями. Ну і є свої прикольчики. Так, перейдемо до броні. В Л Д сто шістдесят, такі як скулощоки, так само сто шістдесят, Н Л Д сто тридцять п'ять, борт сто шістдесят, знизу сто п'ятдесят. Гнутий борт, є два гнутих борта, один сто шістдесят, а інший сорок п'ять. Так, дивіться, цей сто шістдесят, а цей сорок п'ять. Але за, за рахунок того, що у нас є екран тридцятиміліметровий, то тут порахуйте, тут сто дев'яносто борт і під углом, виходить двісті сорок п'ять, і оцей от сімдесят п'ять під углом шістдесят чотири там, міліметри, десь сто п'ятдесят сто шістдесят. Ну, можна спробувати пробити, але тільки якщо наїхати на якусь кочку, щоб оголити низ. А так досить важко пробити. Ем, по башні. Башня непогано броньована, по кругу сто шістдесят, лоб двісті п'ятдесят, з маскою там триста, ну бачите, триста, триста сімдесят, потім йде двісті тридцять, двісті десять. Якщо ми стоїмо ось так, не крутячи башнею, то нас можуть пробувати пробити щоку. Бачите, двісті, двісті десять, двісті п'ять. Ось. Але якщо ми повернемо башенку, то нас можна пробити тільки в кришу башні, тому що вона у нас тридцятиміліметрова, ну і в башенку основну. Тобто башня у нас чимось схожа на Іса третього башню. Ось ці дві маленькі башенки сюди пробиваються і спокійно пробиваються в кришу башні, тому що тут тридцятиміліметровка, по правилу трьох калібрів, це дев'яностоміліметрові пушки нас будуть пробивати спокійно від дев'яноста. Так як у нас сто двадцять два, то ми самі себе пробиваємо. Танкувати бортом Бог велів, тому що дуже класний танчик на танкування. НЛДшка у нас сто тридцять п'ять, як ви бачите, трошки довернувши, передовернувши корпус, у нас виходить двісті п'ятдесят в самому ен ел де, це для Б Б.
Борт двісті сімдесят, вплоть до триста вісімдесят. Тобто, якщо я навіть передоверну, це вже дуже передовернув, двісті двадцять один, триста п'ять, триста сімнадцять, далі двісті п'ятдесят сім. Якщо брати свій власний кумуль, то ВЛДшку ми зможемо пробити, якщо зверху, знизу досить важко. Ну, от так от як ми стоїмо до нього, то ми можемо самі себе пробивати тільки в ен ел де, при довороті під гусінь, ну і криша башні, башеньки спокійно. Кришка так само пробивається, як бачите. Угол інакший. Тож, йдемо в бій, побачимо, що зможемо настріляти, але скажу так, на цьому танчику в середньому я натанковував за бій дві з половиною-три тисячі. Це в середньому. Тобто він танкує нормально. Восьмі левела. Господи, слава Богу, хоч в топ кинув. Ну, мається на увазі з восьмим рівнем. Так, подивимося. Level центр ключ. О, Т сімдесят сім. Гарно так. Ну, я вам скажу так, Т сімдесят сім не стоїть того. Якщо є вибір поміняти на щось інше, міняйте його. Тому що, ну, тридцять шість чи тридцять вісім секунд прокрутка барабана на триста шістдесят і там три снаряди. Це дуже довго. Візьміть саму А С М, там п'ять снарядів і прокручування тридцять п'ять секунд, там тридцять п'ять і тридцять вісім. Три снаряда і п'ять снарядів. Велика різниця. Плюс пробой. Тут под калібр двісті тридцять два, там проста ББшка двісті. Теж грає роль. Поїдемо на ту сторону. Посвітимо, потанкуємо. Танкує, дай Боже, там. І що? Не пробив, так? Не прикольно. Ну, в ен ел де не зайде. Під башню можна попробувати. Перше ж стріляв під башню. Під башню до двісті міліметрів у нього, то там би мало заходити спокійно. Не пробив. І танкує клас. Болтаю. Як какаха в прорубі. Ну, танчик.
Я ще що поробив? Башню зробив. По красоті. Десь там крикнув, наверное, командора вбив. Пам-парам-пам-пам. Підстав ще раз башню. Я понял. Опа, ми засвітили там. Позасвіт. Чи світимо жопу свою. Опа, добрий день. В ен ел ду і не пробив. Може, правда, десь вискочив В Л Д снаряд. Не буду спішити. Ну, танкує, дивіться, і жопою танкує. Бортом, по суті. Лбом. Добрий день. Так. Тому я вам і казав, що гусеницю треба качати. Постійно стоїмо на гусениці. Ось. І передовертати можна спокійно, тому що оцей пілот, він на подкаліберах. Подкалібери при наклонній броні не дуже добре пробивають. ПБшки пробивають доволі агресія. Бачили, чотириста шістдесят шість максимальний дамаг вилетів з триста дев'яносто. Це дуже багато, для, як для мене. Опа, сто десятка пробила. Йдемо танкувати. Я думаю, що я би його і в ВЛД не пробив. Жові. Куди ми поїдемо? Поїдемо так. О, здрасте. Приїхали. Я не бачу, де їде. Паша Вася. Это СТшка. Чешка, СТшка, хто став? Добрий день. Що він там лишився? Живий, живий, братан, я маю Побити. Дивіться, нормально натанчили, чотири тисячі сто натанкували, дві тисячі триста надали дали дамагу, тисяча триста насвітило, хоч я взагалі не світляв. Ну, їде він трошки важкувато. Напевно, якесь завдання виконав. Ну, подивимося, що там нам дали за бой. За перемогу. Так, сто штук, дванадцять п'ятсот опита. Кажу, якесь завдання виконав. чотириста натанчили, дві тисячі вісімсот. Значить, бленшоп зайшов. шістдесят тисяч фарм. Все, дякую. Йдемо подивимося ще один бій. <laughs> Оце прикольний бой. Це ж, типу, получається, як ІС вісім попадає до вісьмерок. Ой, ІС чотири попадає до вісьмерок, то його ніхто не може пробити нормально. То виходить, що в мене теж. Але ж в мене ж ен ел дешка двісті міліметрів і кришка башні. Ну і борт, якщо під прямим. Хоча тут сто шістдесят борт, ти що, це ж як ка ве чотири. На ньому танкуй і танкуй. А-а-а. Ну що ж, поїдемо. Поїдемо в ущелье. Доки доїдемо, то й народити можна. Пара-па-па-па. Ну, поїхали, помагайте. ей ем ікс ем чотири сорок п'ять, до речі, апнули танчик. Я вам потім покажу, закинув шорти, відосик. Я знайшов, чи це баг, я точно не знаю, чи це скритий ап, чи це якийсь прикол сайту. Може, скоро буде ап тих танків китайських. Я вам просто скину в шортс подивитись. Не буду спойлерити, що саме. Але, ну, скажу так, з приводу броні китайських танків. Є там баг або прикольчик один. Комет, братан, ти що? Потерявся? Ще й не пробив, да? Капець, конечно. Угу. Я ж косющий, капець. Танчик. А сліпий який.
До побачення. Що ти в борт? А ну давай, пробий борт. Прикольно, пробив борт, прикинь. Добрий день. Я починюсь. Бо ти мене можеш пробити. А я тебе можу не пробити, да? Угу. Бачите, він ледве крутиться. Кручу, верчу, крем-брюле хочу. Т двадцять вісім поможе. Як красиво зайшло. Добрий день. У нього пушка не опускається, у мене вона не опускається. Добрий день. <laughs> Вицілював, вицілював. Щас цей мені вгасить в борт. <laughs> На сімсот ти що, братішка? <laughs> Братішка, бармен. І прикинь, ніхто його не може пробити. Ти що, імба? <laughs> Да, це, конечно, настріл то іще. Що, подвійну гармату бахнув? Ні, не подвійну. Вау, красавчики, помогли, дякую. Це якийсь ультра прикольний цей бой. Ще такого не було, щоб я в таку глуш попадав. Ну дивіться, півтори тони натанковано. То мене навіть в ен ел ді не пробивали. Там двісті, ну сто вісімдесят десь приведенки приблизно.
Добрий день. Добрий день. Бачите, ми танкуємо. А! Та ми біг забрали тут, ви що? Капець, бой прикольний. Три ка навалили. Ну і дві натанкували. Я ж кажу, що тут в середньому дві тисячі натанкованого дамагу. Так. Ще якусь задачу виконати. Часи. Чот новенькое. Так. Ну дивіться, дві тисячі триста натанкували, п'ятсот насвітили і три дали. Ну, непоганий бій. Чи по дамагу сто шість нафармили. Добре, хлопаки, дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть свої коментарі, кидайте ссылки друзям. До зустрічі, на все добре, Україна переможе!